Давай тепер поговоримо про неймовірно важливу заяву Володимира Путіна. Ти знаєш, про що йде мова? Сьогодні ввечері він заявив.
Ну, можливо, я щось пропустив.
Пропустив, я тобі зараз скажу.
Так, кажіть.
Ну, вона не стосується України, вона стосується Росії, але України стосується абсолютно. Значить, тут невеличка передмова. Ти знаєш, що через мобілізацію люди побігли з Росії. Ти знаєш, що за деякими даними до мільйона, і це триває.
Так.
Ти знаєш, і наші шановні глядачі бачили численні відео, і ми їх покажемо. Також, як хапають людей на вулиці. Сьогодні, наприклад, останнє відео, можливо, вони у нас будуть, де прямо у метро. І ти не можеш у метро зайти, молоді люди не можуть у метро зайти, і там така черга, щоб вас перевірили. Ганебне відео, як вони зайшли в під'їзд, стоять, їх жінка йде і каже, знімає на телефон, хто ви, що ви тут робите, не ваше діло, ну отаке.
Ну, да.
І от Путін сьогодні під час конференції, прес-конференції в Казахстані, де був саміт СНД, заявив дві речі. По-перше, у найближчий час, орієнтовно протягом 2 тижнів, мобілізація буде завершена. Він сказав, що 220 тисяч людей набрано. Ми зараз не будемо говорити, що це за люди, як їх набирали і так далі.
Ну, та, я зрозумів, та.
Це перше. Друге, він сказав, він визнав. Але знаєш, як Путін визнає, що значить, ну у нас там есть глупости, как мобилизуют, перекосы, но мы стараемся это выправить і так далі. Отже, це не стосується, це їхня внутрішня справа, але ж визнай, вона стосується.
Так.
Вони відчувають катастрофу, яка іде, по-перше, з мобілізованими, з якими, ну, з людьми, що з ними роблять. А по-друге, з людьми, які біжать, йому треба зупинити якось, розумієш? Йому треба це зупинити. Він, звичайно, я читав коментарі. Багато коментарів. Ну, ми ж знаємо, війни з Україною не буде. Маємо війну. Мы не имеем никакого отношения к MH17. Мають. Тобто він може брехати, але мені здається, що він зараз не бреше, тому що кордони відкриті, літаки, хочу тобі сказати, ти ж не знаєш кількість. Тільки з Москви кожного дня 30 рейсів у Туреччину.
30 тільки з Москви. Розумієш? Тобто люди біжать, біжать всі. Тим більше на тлі того, що ми бачили. Ми будемо показувати, де хапають людей просто на вулицях. Хто ти? Все, вот тебе предписання. Я не... А ну сідай до автобусу.
Пане Матвій, але я на це все дивлюся трошки з іншої сторони. Чи має право Ігор Лапін чи Матвій Ганапольський наводити лад в Росії? Ні, ми не маємо такого права. Це і Росія.
Ну я ж тобі не про це кажу.
А я про це кажу.
Ми не наводимо лад.
Ми не наводимо лад, але вони біжать. А я категорично проти того, щоб їм давали можливість так біжати. Вот за що я говорю. Трошки моя позиція відрізняється від цього.
Ну я розумію, ну це, ну мені не цікава ця розмова, яку ти зараз ведеш.
Ні. Чому?
У нас політична бесіда, розумієш? Чим менше вони візьмуть на фронт людей, мене не цікавить, хто і як куди побіг. Мене цікавить, щоб цих чмобіків не брали, щоб вони не йшли на фронт і з переляку не вистрілили от в того чудового хлопця, який зараз був у нас в ефірі.
Пане Матвій, що є перемогою для України?
Це ж не пропагандистська передача, ну перестань.
Ні, звичайно. Так я зараз зовсім, ви можливо, я недобре пояснив. Що є перемогою для України? Ну, від нас же ж Російська імперія нікуди не дінеться, вона ж залишиться нашим сусідом. Отим прибацаним сусідом. Залишиться. Так.
Пробач, ще раз, в даному випадку ця новина важлива тим, що він каже, що вони не будуть далі набирати мобілізованих. І якщо це правда, бо всі ж писали, що вони наберуть мільйон і воно буде безкінечно, то значить оця армада, яка має піти на нас знову, правильно, на зиму, вона буде менше.
Так.
І мене не цікавить, скільки їх загине, мене цікавить, скільки у нас загинуть.
Але, правильно, але ж Путін же ж бреше, і ми ж це знаємо.
Ми не знаємо, я просто тобі кажу, щоб ми говорили не фразу «мене не цікавить, що в Росії». Я тебе дуже поважаю, але ти знаєш мою фразу «все, що діється в Росії, стосується України».
Чи припиниться від цього мобілізація, від його заяви? Чи припинять вони набирати далі мобіків, навіть зробивши таку заяву? Чи вони це зроблять в дії?
Ми не знаємо.
Ми не знаємо. Але якщо припиниться потік так званих біженців з Росії, вони залишаться всередині. І після того закриється кордон, то вони всі залишаться всередині і знову підуть під мобілізацію.
А оце вже не наша справа.
Але тоді вони підуть під мобілізацію, і це знову ж таки нас стосується.
Там живе 130 мільйонів людей, а поїхало тільки мільйон.
Так.
Це не визначає.
Ну,
Добре, давай так, послухай, ми можемо тут сперечатись.
так, звичайно, звичайно.
Просто українські політологи, вони часто кажуть отаку фразу: «Мене не цікавить, що діється в Росії». А мені не цікаво та людина, яка каже, що їй не цікаво, що діється в Росії.
Мене дуже цікаво. Мене цікавить?
У нас війна не з марсіянами, у нас війна з Росією.
З росіянами. Правильно, правильно, але перемогою для України є якраз розпад цієї Російської імперії.
Це інше питання.
Так.
Я з тобою... Все правильно, послухай, все правильно. У нас долучається Марія Іонова, народна депутатка, фракція «Європейська солідарність». Пані Іонова, вітаю вас.
Вітаю зі святом, Ігоре, зі святом і з одужанням, і дякуємо за захист.
Привіт, так, дякую.
Значить, хочу спитати вас про поїздку на Донбас. Я знаю, пані Марія, що у вас була поїздка на Донбас.
Так, дуже дякую. Насправді Донеччина для нас дуже рідна, і Ігор знає особливо <clears throat> місця 50-го округу. Відверто дуже важливо особисто для нас колег. От ми їздили з Іриною Геращенко, сьогодні там знаходиться Петро Олексійович. В таке свято традиційно ми відвідували якраз на Покрова і були з захисниками, і захисницями. Знаєте, кожен рік тішимо, що є таке свято, хоча цей рік, ну, він такий більш сумом, тому що ми ціна до те, що скільки ми втратили наших захисників і захисниць, але все одно це те, чим ми відрізняємося від цієї орди, і дуже приємно завжди і розмовляти, чути те, що треба змінити в законодавчому полі, теж допомога, яка потрібна. І, знаєте, хотілося б закликати теж наших співвітчизників, що все ж таки війна триває і дуже важливо допомагати армії, підтримувати армію, підтримувати родин і загиблих, і ті, які в полоні, і ті, які поранені. Тобто, щоб кожен взяв таке шефство, я би сказала, і розумів, що він так само має допомагати не тільки там податками, як ми дуже часто чуємо, але і все ж таки таким особистим внеском. Відверто скажу, що зараз ситуація, звичайно, відрізняється від того, що було і там 6 місяців назад. Ми бачимо, наскільки вмотивовані наші збройні сили, і теж відбуваються які і операції. Тобто нам теж було цікаво почути, які ідуть такими контрнаступами маленькими. І для цього ми розуміємо, що нам необхідно
Трошки зависає, трошки зависає. Може, ми, Ірина, перенаберемо пані Іонову, щоб поговорити? Давайте. Цікава інформація. От воно так міняється, що дивіться, я цього не знав. Соціолог Білановський, є такий, у себе в Фейсбуці пише, що коли він в гостях на ефірах в Росії, слухайте уважно, неймовірно. І ведучий каже фразу «Ви можете задавати вопроси». Ну, ви знаєте, як ведеться ефір. То слухайте, що діється. Що люди питають у телефонних дзвониках і в чаті, могут ли украинские войска дойти до Подмосковья? Значить, а?
Істерія. Істерія. У них почалась істерія. Істерика.
Просто вони думають, чи... Ну як? От, пані Іонова, вітаю вас ще раз. Маю надію, що воно буде працювати.
Та, вибачте, будь ласка.
Дивна історія, скажіть.
Та, я завершу думку, те, що...
Да-да-да, будь ласка, слухаємо вас. Да.
Да, дякую. Що важливо дуже нам просити зброю саме таку далекобійну, для того, щоб, ну, я не військова, але Ігор, мабуть, мене поправить, і середньої дальності, для того, щоб все ж таки ну, бути такими оперативними і нищити ворога на великій дистанції. Але, знову ж таки, зима йде, от я чула, ви обговорюєте, і все одно, в зв'язку з тим, що об'єми цих потреб зросли, знаєте, і буржуйки потрібні, і генератори потрібні, і зимовий одяг потрібен. Тобто дуже багато є необхідних речей. Так, держава не справляється ще з таким об'ємом в повній мірі, та? Це не означає, що там система не була побудована, але все одно важлива і увага, і підтримка. І я вам скажу, що от якраз ми там були і літали українські винищувачі. І ми розуміємо, наскільки важливо, щоб так само ми, ну, пушили, да, щоб ми отримали ці fighter jets, тобто такі літаки, і що вже зараз має початися навчання. Я сподіваюся, може воно не публічно вже і розпочалося. І, звичайно, весь комплекс можливий, це протиповітряна оборона. Під час нашої поїздки така там сумна сталася трагедія, коли касетну бомбу росіяни кинули на ринок і загинуло 7 цивільних, 8 було поранено. Тобто вони продовжують тероризувати цивільне населення, і насправді це дійсно країна-терорист. Ми вже з вами неодноразово бачимо просто повний такий набір цих воєнних злочинів і так само таких терористичних актів, які відбуваються проти цивільного населення.
Да. І ще взагалі я хотів вас спитати, щоб ви сказали якісь, ну я не знаю, поздоровлення, <laughs> є така форма. От вважаєте, що вас дивиться армія, що б ви їм сказали?
Ви знаєте, зранку вітаю хлопців і дуже теж приємно, що отримую привітання, тому що сьогодні свято і захисників, і захисниць, але все ж таки і служби ДСНС, і наші лікарі, і наші волонтери. Тобто стало ширше поняття, да, от захисників і захисниць. Я бажаю бути пильними і обійнятися найскоріше з рідними. Це те, що я знаю, і мріють, і наші військові, і те, щоб, звичайно, найшвидше прийшла перемога, про яку ми зараз з вами говоримо. Але для цієї перемоги нам ще дуже-дуже багато потрібно зробити. І тому бажаю здоров'я, бути пильними і обійняти найскорше своїх рідних, які їх дуже чекають.
Да. Пані Іонова, дякую вам, спасибі, що долучились.
Я вам дякую за вечір.
І вас також зі святом.
Да.
І подивіться, те, що ми зараз покажемо, воно має пряме відношення до цього свята.
Дякую.
Ми для вас країну збережемо, а вам її робити процвітаючому. Українські воїни у День захисників та захисниць звернулися до підростаючого покоління – сухопутні війська ЗСУ. Давайте подивимося.
Дорогі хлопчики і дівчатка, від щирого серця вітаю вас з Днем захисника і захисниці України. Сьогодні ми змушені захищати нашу країну від страшної навали, від ворога, який хоче знищити нас, знищити ваше майбутнє. Але повірте, ми впораємося. Хлопці вгризлись в землю і тримаються. Тому що ми знаємо, що і кого ми захищаємо. Ми захищаємо вас, наших дітей, наших хлопчиків, наших дівчаток. І ми віримо, що й ви виростете гідними захисниками і захисницями України.
Діти – це, напевно, найцінніше, що ми маємо. І абсолютно все, що зараз робить кожен військовослужбовець, це в першу чергу для дітей. Тому що діти – це наше майбутнє, діти – це те, без чого не буде ні країни, ні нас взагалі. І тому навчайтеся, здобувайте розуму, однозначно і дуже ретельно вчіть історію, щоб не повторювати помилок тих, які вже сталися і були допущені нами. За вами майбутнє, вам нести. Ми вам країну вбережемо, а вам її робить квітучою і нести далі в роках.
Я скажу так, що вчіть свою історію, знаючи свою історію, знаючи свої коріння, і буде у вас все добре. Будете хоч розуміти, ким ви є, хто ваші нащадки в дійсності, і що ви є нащадки великого покоління.
Сьогодні ваш обов'язок перед Україною – добре вчитися і вирости справжніми громадянами вільної, сильної і щасливої України, за яку ми зараз тут стоїмо. Тому зі святом вас!
От ви знаєте, чого не було? Те, що ми, сміючись над Росією, показували під час ваших ефірів. Як би росіяни це зробили? Детки были бы одеты в пилотки, ездили на игрушечных картонных танках. От розумієте? В Україні якось дивним чином, попри цієї страшної війни, абсолютно в усьому є людський вимір. Оце поздоровлення, це поздоровлення від не держави, хоча це держава поздоровляє.
Ну так, звичайно.
Вона покликала цих військових, вона їх покликала, ну, проробили з ними текст, може там він навіть, знаєте, іде отако. Немає значення, але це просто люди розповідають, бажають і кажуть: вчіться, дітки, а ми будемо вас захищати. І нема нічого більшого. Розумієте? Нема оцієї сволочної пропаганди, від якої, да, побєдобєсія якої.
Побєдобєсія, ото, та.
І дивіться, ну ми розуміємо, що ми виграємо цю війну. Але хіба хтось сказав, що ми її виграємо? Вони кажуть, ми боремось, ми воюємо. Ми воюємо, а ви вчитесь, вчіться. Ви вчіться, а ми будемо воювати.
Да.
І коли український флаг буде розвиватися, вони цього не кажуть.
Звичайно, не каже. Вони не ми не кажемо, справа в тому, що у росіян є оце, можемо повторити, 20 мільйонів загиблих, вони можуть повторити.
Мы отомстим за каждого.
Та. Ну, в них це є оце, і вони так з маленьку виховують дітей і на тих от таких от пропагандистських ідеалах. Саме пропагандистських ідеалах їм потрібні просто солдати, їм не треба люди, не треба людські цінності. Хлопці кажуть, як, ми воюємо за Україну, а вам її будувати. Ну, ми маємо її зберегти. Це наш обов'язок зберегти Україну для наших дітей.
Да, да.
Я завжди казав, навіть на ваших ефірах казав, що ми не маємо права війну передавати в спадщину своїм дітям. Ми маємо її от закінчити, перемогти і маємо закінчити, щоб нашим дітям війна в спадщину вже не йшла. Ну, це наш обов'язок. Ну, то різниця менталітету України.
Так вони ж кажуть ті ж самі слова. Іронія в чому? Вони стоять на програмі Соловйова і кажуть: мы не должны передавать эту войну нашим детям. Мы должны уничтожить Украину, этот украинский фашизм, для того, чтобы наши дети жили.
Унічтожить.
От розумієш, ті ж самі слова.
Тільки з другої сторони.
Тільки з другої сторони і за ними смерть. Не відновлення, не будівництво, не... А смерть, смерть, уничтожить, убить і так далі. Боже мій, хто вони такі?
Я нещодавно згадував історію. Зараз в соцмережі ходить часто така картинка, де український солдат схилив голову перед Ісусом, значить, і каже: прости мене, Господи, я вбив людину. Він каже, то не людина, то зла тупа істота, піди вище. Так от різниця між окупантом і тим, хто веде цю війну, тобто ми і росіяни, вони окупанти і вони несуть смерть, а ми лише захищаємо те життя. От різниця між нами і ними. Так що воно так і буде.
Абсолютно. Значить, а що буде завтра?
Завтра буде субота. Буде новий день, будуть нові перемоги. Так, на жаль, будуть і загиблі, будуть поранені, але ж з кожним днем, попри все, що відбувається взагалі на планеті, ми з кожним днем на один крок все ближче і ближче до нашої перемоги. Нема іншого варіанту. Розумієте, для нас немає позаду іншої землі. У нас тут є тільки та земля і той час, де ми живемо сьогодні. Я говорив, я з Волині, для мене за Бугом землі нема. <laughs> За Бугом там вже Польща, то чужа земля. Моя от тут от закінчується і все. І завтра буде новий день. Можливо, будуть тривоги, ними не треба нехтувати. Ну, ми бачимо, як воно, що для росіян головне знищення України. Ну, те, про що ми з вами говорили. Я думаю, що завтра буде хороший день, маю надію, і буде він знову звучати переможно.
А от дивися, мабуть, останнє питання. От коли ми переможемо, а ми переможемо, це зрозуміло, і все, це не просто там хвалько якийсь.
Так.
Ми бачимо, як воно діється.
Так.
От у мене питання, от коли ми переможемо, що має бути на кордоні? Це має бути якийсь звичайний кордон, чи це має бути якась фортеця така, скільки у нас там, тисячу більше, десь близько 2000 кілометрів, ну щось таке, багато.
Так, так.
Що, і 5-метровий паркан, якісь там ракети і так далі. Бо вони ж, розуміють, навіть якщо вони будуть послаблені, навіть якщо у них висмикнуть оце імперське, все одно от не буде Путіна, а потім почнеться. Мы проиграли, как мы могли это проиграть. Вот этому вот, оце, оте, та і те, оте, що вони від Ілліна, філософа оцього, який він дуже любить його, Путін, от оце о, эта страна особая, поцелованная Богом, і оце, що ми маємо зробити на кордоні?
Пане Матвій, ми ж бачили, чим закінчилась історія нацистської Німеччини. Ну, аналогічне закінчення буде мати Російська імперія, тільки вона ще матиме розвал. Бо сьогодні Путін займається утилізацією корінних народів. І коли тим корінним народам, які живуть, дійде, Вони просто-напросто перестануть бути матеріалом для утилізації.
Да.
І це буде крахом цієї імперії. Тому я думаю, що в найближчих десятки років це будуть люди, які, ну, росіяни, будуть замкнені в своєму тому залізному занавісі і будуть, як то кажуть, доживати те своє життя нікчемне з санкціями, там, без грошей, бо вони такі є. Вони...
Але з бензином, керосином.
Та я думаю, що не буде бензина, керосина, за борги заберуть.
Ні, ну дивись, наостанок хочу тобі показати. До Дня українського козацтва
Так.
проведено захід на тимчасово окупованій території Донецької області. СБУ із залученням підрозділів Збройних сил України. Це Ірина запропонувала, я не знаю, що це за відео. Але подивимось разом. Давайте.
Дорогі наші воїни, захисники вітчизни, побратими, вітаємо вас зі святом Днем захисників вітчизни, з покровами. Бажаємо міцного здоров'я, наснаги, терпіння, а також скоріше вигнати цю руську нечисть з нашої землі. А ворогу наше привітання оцими агітаційними снарядами і пропонуємо якнайшвидше здатись або покинути нашу землю добровільно. Слава Україні! Даємо окупантам останній шанс здатись. 5. Вогонь! 5. Вогонь!
Когось там вони підсмажили.
Ні, це не підсмажено, це вони агітки розкинули алгоритм дій для здачі в полон. Це,
Так воно як? Воно летить і що воно?
ну, летить, але вже не взривається, а розлітаються ці агітматеріали.
А вони там всередині, да?
Та.
А, тобто...
Ну, тобто, розумієте, я вам скажу, що росіян, вони вже дуже багато з них це зрозуміли, що вони дійсно можуть виконати оцей алгоритм букви «З». Да? В них же ще це «З», да? Здатись або здохнути. Ну, так от.
Господи!
<laughs> А які ще в них варіанти?
О, давай, дивись.
Ну,
А це, хвилиночку, мені підказують, оце огідка?
та, та.
Так, мені кажуть, выплаты от республик вас ждут на том свете. А, це для ДНР, ЛНР оцих, да.
Та.
Сохрани свою жизнь, еще увидишь суд над этими барыгами. Сдавайся в плен <coughs> ВСУ. Позвони по номеру такому-то, і от там все, все, все.
Да.
<laughs> І ті посміхаються. Що вони посміхаються? Хай про себе думають. Все, давай будемо прощатись з тобою. Значить, ще раз я тебе вітаю. І у твоїй персоні я вітаю всіх, тому що я ходжу на роботу, я сиджу вдома і відкрию тобі секрет. Ну, я неправильно роблю, але що робити? Значить, коли повітряна тривога, то я чекаю. Якщо підірветься щось тут, то я тоді піду вниз. А так я чекаю. Я розумію, як мені донька каже, якщо воно попаде в тебе, я розумію це.
То ви вже цього не дізнаєтесь.
Да, я не дізнаюсь. І моє неймовірне багатство, гроші, яхти, ну все це, оте, що нажито нечеловеческим трудом, дітям дістане.
Дістанеться дітям. Ну, все, не переживайте.
А як ми, да. Значить, але, звичайно, я спокійний, тому що вони мене захищають, і тебе захищають, і всіх захищають. Спасибі вам, спасибі. Ми ще годину будемо говорити. У нас наступний гість, а тебе я дуже вдячний тобі. І, шановні друзі, це був Ігор Лапін наш. Він часто до нас приходить, я завжди люблю його слухати. Він добре, дуже добре знає історію і не лізе за словом до кишені.